Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Зараз буде, напевно, найприголомшливіша новина. Власник компанії Valve Ґейб Ньюелл має рівно нуль годин у Counter-Strike два. На мою думку, саме тому в грі стільки багів. Навіщо витрачати час на те, чого бос точно не стане перевіряти? Хоча, про що це я? Минуло трохи більше половини місяця, а ми вже отримали п'ять оновлень. Все ж таки про нас пам'ятають, або принаймні іноді згадують. На цих вихідних в нашій спільноті Good Luck Have Fun було проведено чотири івенти та два міні-турніри, на яких ми розіграли три відкриття кейсів плюс цілих одинадцять різних крутих скінів, включно з моїм улюбленим ем чотири а чотири живі кольори. А якщо ви теж хочете гарно проводити час у веселій компанії та ще й залутати за це круті подарунки, тоді доєднуйтесь до нашої спільноти в Discord. Посилання, як завжди, буде в профілі. FMPONE продовжує працювати над скінами до колекції Cash. Зараз на своєму екрані ви можете бачити його нову роботу. Загалом їх вже так багато, що шансів на відсутність самої мапи майже немає. Найімовірніше, реліз має відбутися одразу після остінського мейджора. п'ятнадцятого травня єсік опублікувала звіт про так званий три два два на просцені Counter-Strike та звинуватила монгольську команду Atox. Розслідування розпочалося після матчу Atox проти Falcons у нижній сітці і ес ел Pro League Season двадцять, де Falcons перемогли два нуль. Гравці Добу, Кабал та аналітик Нука отримали довічні бани за понад сімдесят підозрілих ставок і співпрацю з китайськими кримінальними синдикатами, що діяли через мережу офшорних рахунків та підставних акаунтів. Приємно бачити, що від єсік нарешті з'явилася хоч якась користь. Хоча, звісно, не можна виключати ймовірності, що десь через рік вони раптом когось помилують. Власне, я вже давно підозрюю, що у них є для цього окремий прайс-лист. Завершився плей-офф пі джі ел Астана, і якщо коротко, то підсумки такі. Монголи поступилися Aurora, турки впевнено закрили суперників два нуль. Астраліс обіграли Наві. Я сподівався, що Наві дійдуть хоча б до фіналу, але, чесно кажучи, ну не можу сказати, що я здивований. Спіріт, на жаль, переграли Ніп, хоч Рінкл і дуже старався. А у бразильському дербі Фурія розгромила MIBR і вийшла до півфіналу. Загалом для української кіберспортивної сцени все не дуже радісно. У першому півфіналі сенсаційно перемогли Астраліс і вийшли в фінал проти Team Spirit. Перші дві мапи Астраліс практично не існували, але на Міраж рознесли Spirit тринадцять п'ять. На трейні данці намагалися дотягнути до п'ятої мапи, проте Донк, Широ та Зонтікс не залишили їм шансів. З превеликим жалем маю визнати, що помийна організація Team Spirit стала чемпіоном P G L Astana дві тисячі двадцять п'ять. Але маю зазначити, що Astralis, попри статус андердогів, дісталися фіналу, вибивши NAVI та Aurora. Тож бажаємо їм успіху. Приємно бачити гігачада Хуксі на такому рівні лише за тиждень тренувань. Як сказав би наш президент, це було потужно. Дуже коротко про старт I E M Dallas. Зараз на своєму екрані ви можете бачити пари команд, які вже зіграли або ще зіграють свої матчі. Зокрема, цікаво буде подивитись зарубу між Vitality та Legacy, щоб оцінити чемпіонів Grand Slam після тижня відпочинку. Також ми нарешті побачимо легендарного Сашу s1mple Костилєв у справі і сподіваємось на перемогу в першому матчі. Та й загалом, схоже, що цей тиждень обіцяє бути насиченим на цікаві події. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, чи зможе s1mple підкорити собі сцену у складі FaZe Clan. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!